Всім привіт! Зараз моя ранкова база виглядає так. Це водичка Коралмайн. Вона насичує організм корисними мікроелементами та робить його лужним, бо у нас організм взагалі закислений, враховуючи спосіб життя, харчування і екологію. І тоді до, до організму дуже багато приливає патогенних мікроорганізмів. Водичка вилужнює і робить організм більш стійким до хвороботворних мікроорганізмів. Також у мене тут вітамін D, щоб не думали, що я тільки вам рекомендую, я сама теж його вживаю, дуже зручний, два пшики роблю собі, один роблю доні. І все. І так, у мене тут лецитин, це просто незамінне вітамінчик у моєму раціоні. Він для пам'яті офігезний дуже, і для роботи печінки. Ось. Ярослава його також вживає. Ну і омега. Якраз буду з понеділка в офісі, бо у мене тут уже залишилось на дні. От, знову ж таки, п'ємо разом з Донею. Ну ось і все. Такі у мене зараз вітаміни в раціоні. Це тільки зранку, в обід <laughs> інші.